Кажу, що у них була проста тактика, вони просто знищували в нуль будівлі. Прилетів літак і скинув авіабомбу. 5 з 9 поверхів склалося. І тобто там, якби ми, можна сказати, не проспали, бо в Попасну можна було або зранку заїжджати, або пізно ввечері в сумірках, то тоді б, можливо, і не знайшли. Там в основному працювала піхота і техніка ЛНРівців, а артилерія вже росіяни були в основному. Ну, а скажімо так, ну, м'ясо їх просто табун біжить і біжить. Біжить і біжить. На кулемет, куди там воно біжить, вони і бігають все. Навченості ніякої немає. Воно кажучи, було більше людей, чим у нас набоїв. 24 лютого я був на одному з ВОПів під Попасною. Десь 2 кілометри від міста. Там була лінія ВОПів, і було чутно саме бої, як ото Щастя, станиця Луганська. Відбувалось, видно, там було дуже шумно на той момент. А нас просто накривали. Супротивник ніяких таких серйозних дій тоді не проводив, чисто так. Один раз ДРГ спробувало зайти. І взагалом так продовжувалося десь до 3 березня, якщо не помиляюсь. І саме 3 березня пішли перші штурми Попасної.
Владислав – розвідник 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. До війська прийшов добровольцем у 2017 році, у королівській бригаді з 2018-го. Виконував бойові завдання в районі Зайцевого та Мар'їнки. Повномасштабне вторгнення зустрів на позиціях під Попасною.
Пакети градів за градами, танки, артилерія, хіба що літаків не було там. На той момент було все. І піхота там бігала табунами. Попасна відкривала шлях на інші міста. Ну, тобто на Бахмут, на Гірське Золоте, якраз на Лисичанськ в ту сторону. Воно, прямо сказати, як квіточка така була. На Світлодарськ теж. От я час від часу почитую, що там пишуть росіяни, там прямо пишуть «квітка Попасної». Бо воно, взяття Попасної давало їм можливість наступати по різним напрямкам взяття того району.
Тобто росіяни мобілізовані, ЛНРівці там штурмували технікою, піхотою, пробували пробитись. Воно як би не було добре укріплено, велика кількісна перевага, що в техніці, що в людях, а особливо в артилерії. Там, можна сказати, 24/7 щось стріляло, вибухало. Отримав контузію, коли там позицію нашого градами розбило. І поїхав в госпіталь. Там дня 4 полежав, там якраз знайомих моїх підвозили з Попасної самої. І після того нас, ну як нас, мене відвезли на Рубіжне, де ми вже тримали оборону. Перевірка певної інформації. Наприклад, була ситуація, що треба було зайти, прикрити, умовно кажучи, танки, які заїжджають в село, які в сірій зоні, розстрілюють будинки, де сиділи сепари, і від'їжджають назад, наприклад, з прикриття техніки. Інший варіант — треба було розвідувати позиції ворога, хто де знаходиться, чи де там знаходять. Ну, тобто, в основному маневрено було. Нас перекинули на Попасну, напрямок Попасної назад. Коли ми від'їжджали, бої були на підході до міста, а коли ми повернулись, там вже бої точилися в місті. Кажу, що у них була проста тактика, вони просто знищували в нуль будівлі і все. Грубо кажучи, наші займають позицію в приватному секторі, вулиця, можна сказати, кварталами, лініями воно називалось. Артилерія їх розбила, будинки, наші відступили на вулицю, там назад. Ну, можна сказати, там був такий нюанс, що ЛНРівці мобілізованих використовували як приманку, щоб дізнатися наші вогневі позиції. Тобто, можна сказати, спочатку бігли мобілізовані, там голі босі в залізних касках з автоматом два рожка, з патронами. Їх вбивали, і тоді вже йшли більш навчені підрозділи росіян. Ну, це було на початку. З часом, пам'ятаю, туди зайшли були кадирівці і Вагнер. Було таке місце сафарі, прям прекрасне, де чи точка збору у них була, чи щось таке, у нас був безпосередній огляд, можна було бачити їх, як вони зайдуть. От, і у нас була час від часу можливість їх накривати за ГС. І що цікаво, потім знайшли за 5 хвилин до нашого обстрілу відео те в Тіктоці їх. Його теж видно. Умовно кажучи, там дуже специфічні будівлі, яких можна зрозуміти. І воно так було. І ще у кадирівців, наскільки пам'ятаю, була дуже добрий зв'язок з прикриттям. Тобто ми їх накрили хвилина-дві, і нас з будинків десь 1,5 години танк викурював. Прямо отак, справа наліво, зліва направо прострілював будинки всі танк. Пробував викурити. Ну, просто стріляли куди попало, нічого сказати за них не можу. А вагнерівці, пам'ятаю, що теж їх було на тому ж місці було накрито. І що цікаво, я в перший раз це побачив, що вони запускали в небо сигнальні ракети. Тобто у них були поранені, вони запускали сигнальні ракети, це, як я розумію, досвід Сирії, коли були у них міські бої, І коли люди не знають місцевості, просто запускають сигнальну ракету в небо, і туди їде машина на евакуацію. От. І після нашої роботи їх ніхто не прикривав, вони просто виходили своїм ходом. Там от прямо було видно, як вони поранені виходили, там кого тягли, хто там сам виходив, прямо було видно. Пам'ятаю цей день прекрасно. 25 квітня ми робили свої позиції в одному зі спалених будинків цілий день. Пробивали несучу стіну, щоб було видно, ну, було можна, наскільки це можливо, безпечно наблюдати. Ну, як завжди, танк нас понакривав, постріляв, все було нормально. На наступний день ми проспали, і прилетів літак і скинув авіабомбу. 5 з 9 поверхів склалося. І тобто там, якби ми, можна сказати, не проспали, бо в Попасну можна було або зранку заїжджати, або пізно ввечері в сумірках, то тоді б, можливо, і не знайшли. На той момент, на жаль, не було нормальних резервів, щоб прикрити місто. І туди відправляли ТРО. ТРО довго не витримувало цей натиск, і вони просто відходили. На наступний день нам дали завдання 17 людей, хто кого назбиралося більш-менш цілого, боєздатного, бо в нас в роті були і поранені, і загиблі, там достатньо було їх людей. Приходилось, можна сказати, не зовсім по профілю працювати як піхота. Ми зайняли позицію, знайшли резерви десь 40 людей ТРО і завели їх на центр міста. Ми відійшли, вони, наскільки пам'ятаю, день-два побули, теж відступили, там у них командира вибило. І після того ми збирали нову групу ТРО, щоб туди завести, чекали там в приватному секторі, і чутно було, як прям той район штурмують, прям як росіяни це люблять робити, прям стіна вогню, настріляють усього, що є, просто забігають на позицію. Вона була пуста, пуста, це вже був десь початок травня, мабуть, і щось таке. І останні дні Попасни десь так воно і було. Наскільки я пам'ятаю, крайні підрозділи наші виходили 4 травня, а росіяни ще ми в передмісті були. Ну, тобто через поле було чутно, як вони штурмують, авіація там щось літає, гради, артилерія, і щось пробують штурмувати пусте місто. І прям було воно чутно. І наскільки пам'ятаю, вони офіційно дали заяву, що 7 травня вони взяли Попасну. Ну, тобто, грубо говоря, так бригада наша їх потріпала, що вони боялися заходити в місто, його пусте просто штурмували. Ми в основному займалися мінуваннями. Тобто, грубо кажучи, та Комишуваха 3 тижні, ну, населений пункт десь кілометр довжиною, 3 тижні держався на нашій піхоті і мінуванні. Тобто, ми зранку приїхали, помінували, Вже в обід хтось там підривався і все, атака захлібнулась, все. Вони працювали по тактиці, як Попасній. Просто стіна вогню, приватні будинки зносяться в нуль, що вони купа руїн, ідуть далі. Ми виграли час, який на той момент, вважаю, був дуже, дуже потрібен країні, щоб підготуватися. Взагалі, на мою думку, це те, що відбувалося в Попасній, наша бригада вигравала час. Вигравала час для країни, щоб країна підготувалася. Нові резерви, нові війська, нова допомога. Можна сказати, це травень, червень, це, мабуть, з таких от найжахливіших моментів в цій війні. Ну, це особисто на мою думку, бо, умовно кажучи, радянське озброєння вже закінчилося, а достатньої кількості закордонного ще не приїхало. Тобто, от та ж міномет там 2-3 міни в день кинув, артилерія пару раз стрільнула і все. Отаке от воно було з нашої сторони, а там стіна вогню. І далі ми на південний напрямок їхали. На Луганщині там ліси, балки, рельєф. Ну, хоч якісь балочки, хоч якісь де ховатись, де є, більш населено. А на південному напрямку голе поле, як стіли, там село на півтори вулиці і посадки шириною у два дерева. Все. Там нема де ховатися. Російські літаки просто літали низько-низько і бомбили своїми бомбами 250 кілограмів всі посадки. Просто от як з автомата працюють, вони просто погнали, послали літак, він поїхав, залетів раз, побомбив, другий побомбив, третій побомбив. Це от жахливо. Там авіація, це, мабуть, найстрашніше, що було для мене особисто. Бо до тих градів, мінометів я плюс-мінус якось звик, а от так близько авіації мене ще не накривали. Не буду казати населений пункт, але наше завдання було, можна сказати, розвідати передній край, дізнатися, хто де знаходиться, бо були певні проблеми зі зв'язком. Ми туди зайшли в ті розвалини села, і там якраз потрапили на штурм росіян. Там, тобто, за день до цього вони теж штурмували, втратили танк в тому селі на протитанкових мінах, і на наступний день вирішили спробувати штурмувати піхотою. От, і що такого мені згадалося, що, можна сказати, 21 століття, війна дронів. Мовно кажучи, за той день, за той бій, ну, не беручи увагу, що була відбита атака, відбите село, часто наші позиції були покращені. Ще, можна сказати, за той день Збройними силами було збито 4 дрони з автомати, а вони збили 2 дрони. Тобто за один день 6 дронів було втрачено. Тобто це один бій, умовно кажучи, село на півтори вулиці, і де воюють, умовно кажучи, 20 на 40, піхота з піхотою. І дрони літають прям як карусель, що по одному напрямку, і туди-сюди все дивляться, бачать. Ну, тобто 21 століття.
У мене от батьківщина поряд з кордоном з Росією, тому мотивація. Ото от якраз коли все починалося, я от сам родом з Сумщини, і моє місто, можна сказати, було не в окупації, але в оточенні. Тобто там у мене мама залишилася, сестра молодша, він тоді дзвонив час від часу, інструктував, що робити, можна сказати. Оце от найважче. Я розумію, якщо їх не знищити, то буде ще повторення тих подій, що було 100 років тому. Україна буде втрачена, буде новий Радянський Союз, нові репресії, голодомори чи ще щось там придумають. Тому або ми переможемо, або загинемо. Все. Третього не дано. Воїн – це я.